Почніть зустрічатися з правильною дівчиною або правильним хлопцем. Моліться разом. Ти кажеш: Білі, не будь таким старомодним. Ти ж знаєш, сьогодні ми не молимося на побаченнях. Взагалі їх навіть вже не називають побаченнями. Чому б не помолитися, якщо ви обидва християни? І тоді, коли почнете говорити серйозно, як щодо того, щоб попросити Бога вести і направляти? Дуже багато шлюбів сьогодні ґрунтуються на фізичному притяганні, замість цієї внутрішньої краси характеру. Тому що я хочу сказати вам, що фізичний потяг швидко проходить, якщо за ним не стоїть те, що називається християнським характером. Так, це має починатися на етапі залицяння. Чи знаєте ви, що це дуже цікава річ, яку я читав іншого дня, що було майже неймовірно? Було сказано, що в цьому опитуванні, проведеному на Середньому Заході, змогли знайти лише одне розлучення в чотирьохстах домогосподарствах, де сім'я регулярно відвідувала церкву, щоденно читала Біблію і мала щоденні молитви вдома.